Вітаю! Мене звати Тетяна Козян. Я старший юрист практики військового права юридичної компанії "Приходько та партнери". У цьому відео я розповім про виплати для військових при звільненні зі служби. Скільки отримує військовий при звільненні? Чи впливає на розмір виплати строк служби? Як правильно подати рапорт на виплату грошової допомоги при звільненні? Давайте розбиратися. При звільненні з військової служби всі категорії військовослужбовців мають право на отримання низки виплат. Основні виплати при звільненні. Одноразова грошова допомога. Мобілізовані військовослужбовці отримують ОГД у розмірі 4% від місячного грошового забезпечення за кожен повний місяць служби, але не менше 25% місячного забезпечення. Контрактники мають право на ОГД у розмірі 50% від місячного грошового забезпечення за кожен повний рік служби. Компенсація за невикористану відпустку. Виплачується за всі дні невикористаної щорічної відпустки, включаючи попередні роки. Якщо військовослужбовець має статус учасника бойових дій, додатково компенсується 14 діб за кожен рік служби. Компенсація за неотримане речове майно. Виплачується всім військовослужбовцям, які звільняються зі служби, окрім строковиків та курсантів. Матеріальна допомога для вирішення соціально-побутових питань надається за наявності відповідного рапорту та підтверджуючих документів. Чи впливає строк служби на розмір виплат? Тривалість служби безпосередньо впливає на розмір одноразової грошової допомоги. Мобілізовані 4% від місячного грошового забезпечення за кожен повний місяць служби. Контрактники 50% від місячного грошового забезпечення за кожен повний рік служби. Як подати рапорт на виплату грошової допомоги? Перше. Підготовка рапорту. Складіть рапорт на ім'я командира військової частини з проханням про виплату відповідної грошової допомоги. Друге. Додатки до рапорту. Копія наказу про звільнення, довідка про проходження військової служби, інші документи, що підтверджують право на виплати, наприклад, посвідчення УБД. Третє. Подача рапорту. Рапорт подається через діловода частини або безпосередньо командиру. Четверте. Строки виплат. Виплати повинні бути здійснені у день звільнення або не пізніше 7 днів після нього. Чим ми можемо допомогти? У ситуації звільнення з військової служби адвокат може надати низку професійних послуг, які значно підвищують шанси на отримання всіх належних виплат і захист прав військовослужбовця. Перше – це правовий аналіз підстав звільнення. Друге – оцінка права на виплати. Третє – складання правильного рапорту. Четверте – супровід процесу отримання виплат.
П'яте. Оскарження неправомірних дій. Шосте. Захист при медичному звільненні. Адвокат – це не про формальність. З допомогою адвоката військовослужбовець має значно більше можливостей отримати те, що належить згідно закону. Особливо важливо звернутися до адвоката, якщо звільнення пов'язане з пораненням, інвалідністю або складними життєвими обставинами. Якщо вам потрібна юридична допомога юриста з військового права, телефонуйте за номером, що бачите на екрані. Пишіть у WhatsApp, Viber або Telegram.